У нас в частині запроваджується такий день, День пам'яті, тому що саме в цей день наша, наш військовий підрозділ вперше вступив в бої і вперше поніс втрати. Я зачитаю. Шановні військовослужбовці, військова частина А сорок чотири тридцять шість розпочала свій бойовий шлях у лютому двадцять третього року, прибувши в район виконання бойових дій у місто Часів Яр Донецької області. Після завершення формування бойової підготовки та знаходження для виконання бойових завдань за призначенням. Перші бойові втрати військова частина понесла вісімнадцятого нуль другого двадцять третього року під час боєзіткнення з ворогом. В колективній пам'яті військової частини назавжди закарбований біль і смуток за кожного захисника, які віддали своє життя за Україну, поклали на вівтар майбутньої перемоги найцінніше, що мали. В цей день, вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року, вшановуємо, вшановуємо та встановлюємо День пам'яті та вшанування військовослужбовців нашої частини, які полегли під час виконання бойових завдань. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо їхній подвиг. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, помолимося за наших хлопців, згадаємо їх помилуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам щодня і прости нам прови. Боже, прости мене, Господи.
Провини наші.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам щодня і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Згадаємо, хлопці, всіх наших хлопців, які загинули. Поіменно Олексія, Івана, Андрія, Василія, Сергія, Віталія, Яна, Володимира, Миколая, Тараса, Іллі, Федора, Іллі, Івана, Віталія, Віталія, Сергія, Остапа, Юрія, Олександра, Дмитра, Василія, Андрія, Юрія, Віктора, Михайла, Павла, Олега, Миколая, Сергія, Руслана, Дмитра, Ігора, Дмитра, Олександра, Станіслава, Геннадія, Івана, Ростислава, Руслана, Анатолія, Віктора, Юрія, Миколая, Сергія, Віталія, Віталія, Дмитра, Євгенія, Василія, Петра, Миколая, Олександра, Іллі, Дениса, Миколая, Івана, Ігора, Анатолія, Єгора. Нехай Господь приймає їх в царстві своїм вічним на віки віків. Амінь.
Чати?
Хвилиною мовчання зараз вшануємо наших хлопців.
Все, дякую. Прошу.